Слава Дажбогу і його пророку Леву Силенку, слава Дажбожій Україні, слава предкам нашим оріянам, трипільцям, скитам, антам, русам, козакам, українцям. Слава українцям ОріяРуської нації, свідомим і справжнім спадкоємцям і нащадкам наших славних предків. Шановні побратими і посестри, послідовно, системно і безстрашно мислячи і діючи українські рідновіри, які в етнонаціональному відношенні самовизначились українцями ОріяРуської нації. Шановні симпатики рідної української національної віри, а також підписники, глядачі нашого ютуб-каналу Українці ОріяРуської нації. Сьогодні наша вісімдесят п'ята передача буде присвячена прогнозу розвитку подій в Україні на вересень-травень наступного року. Тобто ми висловимо точку зору політичного проводу українців ОріяРуської нації на ті події, які з нашої точки зору найбільш ймовірні для розгортання в період з вересня цього року, а ми ведемо передачу сьогодні п'ятнадцяте вересня, і приблизно проглядається найбільш ймовірний сценарій розвитку подій десь до травня наступного року. Ми досить конкретно висловимося з приводу тих подій, які будуть розгортатися, але попередньо хотів би відразу сказати, що ми усвідомлюємо суспільство, а особливо система суспільних відносин. Є така досить динамічна, стохастична система, яка відрізняється від жорстко детермінованих, централізованих систем, де з допомогою певних математичних, певного математичного апарату можна прорахувати траєкторію руху цієї суспільної системи. Тому Ми віддаємо собі звіт про те, що є у цій математичній системі рівнянь невідомі, які змінно перемінні, але обмежені в варіаціях, а є такі складові, які важко піддаються опису при складанні отакої математичної моделі розвитку суспільства. Тим не менше, ми вважаємо, що до листопада місяця на теренах України будуть відбуватися досить кровопролитні бойові дії. І десь приблизно, з нашої точки зору, на рубежі листопада-грудня місяця буде укладено певне перемир'я, припинення вогню під тиском внутрішніх і, безумовно, потужних зовнішніх впливів. Вважаємо, що в березні місяці, всупереч великому бажанню нинішньої влади, в Україні відбудуться президентські і парламентські вибори. Вважаємо, що відбудуться спроби масштабних фальсифікацій, але сценарій влади зелених шахраїв пройдисвітів, ми вважаємо, не відбудеться. Думаємо, що нинішньому президенту буде обіцяна, скоріше за все, особиста недоторканність і гарантована еміграція в якусь із країн світу. І ознаки, так би мовити, цього сценарію подій ми вважаємо, що ми будемо бачити уже до кінця цього року, коли оце шапіто фотографів Томади будуть розбігатися вже з кінця цього року. І деяких з них будуть відловлювати, ми думаємо, десь декілька років з іноземних територій. Ми вважаємо, що вже весною у протистояння на європейському континенті вступлять інші нації Європи. Скоріше за все, це будуть прибалти, поляки, можливо, фіни, англійці. Тобто в прямих збройних протистояннях фронт буде значно розширений. І вважаємо, що десь з рубежа квітня-травня почнеться вирішальна фаза україно-москвинського міждержавного протистояння. Якщо брати суть цього протистояння, то тут буде вирішуватися і, власне кажучи, питання перезаснування нинішньої державності Україна. Ми можемо бачити декілька сценаріїв розвитку подій, які, ще раз говорю, повторюю, вони вже визначаться, починаючи з березня наступного року. Чи це в нас буде Україна Хазарія, чи, як прагнуть москвини, повинна бути Україна частина Московії, і, відповідно, україноцентричні сили, українці Руської нації виступають за те, щоб була незалежна державність Україна Орія Русь. Всяке перезаснування державності має таку чітку формальну юридичну ознаку такого перезаснування – це прийняття нової Конституції. І ми знаємо, що нинішня влада напівтаємно готує таку нову Конституцію.
Ми е, бачимо, що відбулося вже три, два поділа України. В березні дві тисячі чотирнадцятого року від України був відібраний, анексований і приєднаний до Російської Федерації Крим. Майже відразу з квітня дві тисячі чотирнадцятого по червень дві тисячі двадцять другого року йшла боротьба за другий поділ України і цивілізації московитів, країні перемігшого великодержавного москвино-імперського фашизму, вдалося приєднати до себе частини Луганської, Донецької областей, так звані Д Н Р, Л Н Р, а також деякі райони Херсонської, Запорізької області. В ході весняних подій, власне кажучи, вималюється майбутнє України. Можливо, це буде перетворення України в конфедерацію, де в рамках єдиної країни фактично будуть існувати автономні республіки. І особливо я звертаю увагу на діяльність Кримської платформи, де фактично зараз напрацьовуються контури майбутньої кримсько-татарсько, кримчацько, караїмсько, єврейської автономії на півдні України. Основним такою особливостю цих подій є та обставина, що етнічні українці не змогли консолідуватись в націю, вступили в стадію свого розпаду на декілька протонацій, і, безумовно, потрібно розпочинати такий світовий діалог етнічних українців, тому що ми зараз по факту не маємо своєї державності на планеті Земля. Та державність з назвою України, яка зараз існує, це не державність для етнічних українців. Ще раз повторюю, етнічні українці не мають як спільнота національно-правосуб'єктного статусу цій державності з оманливою назвою Україна. І ми бачимо потужні сили, які роблять усе для того, щоб етнічні українці не могли стати учасником суспільних відносин як на теренах України, так і в світі. Фактично, ми говорили в попередніх передачах, припинила існування Українська Всесвітня координаційна рада і Світовий форум українців. Ясно, що до цього доклали руку і наші владці, які навіть не з'явились на фальшований цей всесвітній сьомий форум українців, про який ми зробили окрему передачу. Зараз відбудеться в жовтні місяці Світовий конгрес українців. Він також буде в такому дуже обрізаному, карикатурному вигляді. Це буде якийсь онлайн інтернет-форум. І ясно, що ніяких серйозних напрацювань, як це планувалося, що будуть діяти різні комісії, які будуть визначати програми забезпечення життєдіяльності українців як світової породи людства, нічого, ніяких напрацювань не буде. Більше того, ми підозрюємо, що Світовий конгрес українців буде використаний як інструмент для легітимізації розпродажу того етнічно-українського спадку, який існує ще в такому занепаді на території Західної України. Я маю на увазі і бібліотеку Симона Петлюри у Франції, я маю на увазі і знаменитий центр україністики в Сарселі. Хотів би сказати, що українці Руської нації виступають одним із ініціаторів проведення такого світового діалогу етнічних українців. Старі організаційні форми, які діяли, Українська Всесвітня координаційна рада, Світовий конгрес українців, в силу внутрішніх і зовнішніх чинників зараз паралізовані, і ми сумніваємося, що їх можна реанімувати. Тому звертаємо увагу на ту конференцію козацтва всеукраїнську, яка відбудеться шістнадцятого-сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року в Києві. Воно буде присвячено обговоренню можливості впливу військово-козацької верстви на розвиток подій в Україні. Не може бути так, щоб військово-козацька верства була використана іншими націями серед українців, серед багатонаціонального українського народу, як інструмент для досягнення своїх цілей. Звертаюся до глядачів небайдужих нашого YouTube каналу і хочу сказати, що ніхто за вас не наведе лад у хаті і не дасть вам, етнічним українцям, стати господарями на нашій не своїй землі. З першого січня недоброзичливці етнічних українців будуть намагатися юридично оформити продаж території України і, відповідно, це створює величезні підґрунтя для великих маніпуляцій і створює підґрунтя для загрозу для третього етапу розпаду України як географічного поняття країни і розпаду української державності. Борімося, поборемо, нам Бог помагає. Звертаю увагу на необхідність поширювати наше відео, ставити вподобайки, якщо ви не можете хоча б якось підтримати фінансову діяльність нашого YouTube каналу.
Слава Дажбогу його пророку Леву Силенку, слава Дажбожій Україні, слава предкам нашим оріанам, трипільцям, скитам, антам, русам, козакам, українцям, слава українцям ОріяРуської нації, справжнім і свідомим спадкоємцям наших славних предків, слава всім людям на планеті Земля, що доброзичливо відносяться до корінного населення, оріяни, руси, українці, українців ОріяРуської нації і вітчизни нашої Орія Руси України. Дякую за увагу.